Друзі, всім вам привіт! Такі в нас сьогодні дуже цікава картопелька. Ми її їмо часто, але щоб таким чином ніколи в житті не їли.
У нас є миска картоплі, ми її попередньо відварили. У нас скільки? 11 картоплин. Не знаю, скільки то в грамах, тут в кілограмах. Ну, у нас 11 картоплин. Також у нас є сметана, крем-сир, чесник сушений і бекон. Можна було брати нарізаний бекон, слайсами вже такий, що якраз був би готовий для вживання, але ось такий шмат набагато дешевший, ніж нарізаний. Тому ми взяли такий. І зараз будемо пробувати обережно це все нарізати тоненькими шматочками. І в нас ще є італійські трави. Так що приступаємо, знайшли цікавий рецепт і подивимося, що з цього вийде.
Нам для початку треба нарізати бекон. В принципі, рецепт дуже простий. Хто вже з нами давно на каналі, знає, що ми не шукаємо складних шляхів. Раніше ми щось там шукали складне, а зараз, навпаки, все-таки шукаємо щось простіше, щоб не тільки нам було швидко приготувати, але й щоб вам було. З роботи прийшов, встав, приготував швидко і наївся.
Аня якось почала різати його тонесенько. Ну і ніби вийшло.
Це тебе вже не тонесенько.
Тебе так само було. Во.
У мене тоньше.
Ой, добре. Слухай, давай ну ти, може.
Тоньше, ти це дуже грубо, Толік.
Думаєш?
Ну так.
Так він он вже світиться.
Там світиться, а тут з цієї сторони товстий.
Слухай, треба було купити нарізаний і не порочити собі одне місце. На, ріж, якщо така розумна.
В чому прикол? Була у нас упаковка бекону, значить, 100 грам. Ціна його була 115 гривень. Тут 200 грам з копійками і ціна його 60 гривень. А ну-ка, скажіть, що вигідніше. Ой.
Ну да, в тебе тонше.
<laughs>
Угу. Угу. Супер. Супер.
Все добре, треба казати.
Супер, супер. Давай, так до вечора ми й наріжемо все, що нам потрібно. Ти не спіши, все добре.
Нарізав Толік шматками, ну, не тоненькими, такі товстенькі вони, але 11 буде і то добре. Беремо зараз наш сир. До речі, такий прикольний факт. Я дивлюся, шукаю сир Філадельфія. Він коштує в магазині 100 з копійками гривень на акції. І тут я, слухайте, опускаю очі вниз, теж сир вершковий, тільки не Філадельфія, і він вартує 57 гривень. Звісно, я взяла звичайний класичний крем-сир, не Філадельфія, але ще скажу одне, чула таку думку не нещодавно буквально, що Філадельфія взагалі дуже шкідлива. Ти таке чув? Там щось типу дуже багато якоїсь там хімії, неясно чого. Беремо цей весь сир, ну треба, по рецепту треба 100 грам, ми беремо більше. До речі, в складі сир м'який, сіль і загущувач. Все, більше нічого немає, так що не знаю, чи він може бути шкідливий. Так, це все викидаємо ось у мисочку.
Далі наша сметанка. Ну, мені здається, реально, що цього всього забагато. Далі часник сушений. Одна столова чайна ложка. І італійські трави. Хватить?
Може, ще дай.
Ще.
На що тобі?
Нам треба це все перемішати, ну, якось важко це все йде, треба, напевно, вилочку чи що. Якщо я побачила, до речі, в рецепті, знаєте, сир вершковий і все. Якщо сир вершковий, картопля, так ще й бекон. <laughs> Що може бути ще краще?
Аня колотуху цю зробила. Виглядає і пахне, до речі, дуже смачно вже. Тепер ми беремо таку от штучку, називається вона деко. Правильно? У нас вона таких розмірів, не знаю, скільки тут наскільки. Ну, отаких розмірів. І ми беремо нашу картоплю, просто сюди всю викладаємо. Аня мені дала гарну ідею. Ну, як гарну <laughs> ідею, я просто не... Ми беремо таку всю картоплю.
Куди ти її? Отуди. Отуди.
Ми беремо всю картоплю, отуди. Разом з цією от калатухою.
Тільки не багато, не все. Не все. Ну, ось так, да, я думаю, да.
Хватить? Отак. Це ми залишимо. І нам треба її так потрусити, щоб виходить, щоб вся картопля була повністю вимочена в цій калатусі.
Так пахне чесником.
Угу. Давай, те, що виколотане, то я вже буду виймати і викладати.
То я, може, давай буду
Во, бачиш?
класти тако.
І тепер, блін, я вже їсти хочу. <laughs> Якось воно так апетитно все заробиться.
Скажи, от пахне на всю кухню. Нам, друзі, треба
Ще нічого немає, знаєш, а вже пахне.
ось такий цей бекон, якби обмотати картопельку цим беконом. Ну, в нас обмотати навкруги прям не виходить, тому що
Шматки бекону у нас маленькі такі.
такі коротші, да, ніж хотілося.
Але ми просто зможемо тако на картоплю зверху бекон понакладати. Ось так. І воно все дружно буде.
Щоб воно підпеклося, давай на таку якусь трошки. Я ніколи не їла картопельки з вершковим сиром, але я просто впевнена в тому, що це смачно. Давай тепер поливаємо це всім ділом.
У нас вийшла картопля з беконом, вже готова. І зверху ми заливаємо все повністю, що залишилось в двох мисочках, що ми замочували картоплю.
Ей, ти забагато заливаєш, мені здається.
Отак зверху це все треба полити.
Одну миску спорожнили, і зараз з другої миски так само.
Я не знаю, як це буде на смак, але <laughs> пахне все пречудово. Це все діло нам треба в духовку на 200 градусів. Найголовніше, це не 40 хвилин. Ми перш колись зробили такі штуки з вареною картоплею, такі типу гнізда, і вона розвалювалась, пам'ятаєш повністю?
Ну,
Ми ставили запікатись це все готове, потовчене на 40 хвилин. Тут всього лише 10.
бо там був фарш.
Тут всього лише 10-15 хвилин, тобто, ну, що просто запеклася сама картопелька до шкориночки і бекон. Все. Не треба там нічого смажити по півгодини, по годині. І це мені, до речі, теж дуже сподобалося. Духовка в нас розігріта. Ой. Ставлю, ну, в принципі, тут на 200 і наставлено. На 15 хвилин. Вона не повністю розігріта.
Залишився шматочок.
Битися не буде. Їж все, коханий.
На, що ти з'їш шматочок. Все. Зустрінемося через 15 хвилин.
Друзі, аромат на всю кухню. Ми потримали, чесно скажемо вам, довше, бо ми грали з дітьми гру. Не 15 хвилин, а трошки, ну, хай 17. Але ідеально, чесно, ідеально. Я, друзі, знаю, що це буде смачно. Ти як думаєш, буде чи не буде? Буде чи не буде, а?
Побачимо. <laughs> Нічого не знаю.
Беру картопельку. Давай, може, ложечку візьму ось. Ось цією підливочкою зверху. Ой, картопелька м'якесенька. Дуже хочу. Кажуть, що це моя фішка укати. <laughs> Друзі, це смачно. Можливо, тому що я голодна. Цей крем-сир просто неймовірно підходить до цього бекону з картоплею. Якщо їсти саму картоплю, ну така як картопля, як картопля. Але якщо їсти разом бекон, политий оця штучка соус і картопелька, то це просто дуже смачно. От мені здається, що для чого варити обичну пюрешку, якщо можна зробити ось таку страву, ну, на вечерю там, або на обід. Це дуже смачно. Це дуже смачно і дуже швидко. Якщо в мене буде бекон, я замість того, щоб його просто самий з'їсти, зроблю ось таку картопельку. Коханий, вибирай якусь більшеньку картопельку, щоб ти наївся.
Не, я навпаки візьму маленьку. І як ти там поливаєш, да?
Угу.
А багато поливала? Я багато полью.
Чуть-чуть.
Виделку тільки в тебе заберу. Ну що, погнали.
Давай, пробуй зразу з сиром з цим і пробуй відразу з беконом.
То все зразу?
Угу.
<laughs> Перше, все понятно.
А потім гаряче. <laughs> Друзі, смак такий прикольний. Чесно, навіть не сильно відчувається картопля. От як такого, що суто картопля, да?
Угу.
Нема такого.
Якщо ти прямо їсиш разом, то да.
Воно щось схоже, смак поєднаний як бекон. Типу паста, як макарони ти робиш, знаєш.
Угу.
Оце воно щось схоже за смаком і картопля. Типу три в одному.
Ну, щось є в цьому.
Отака штука.
Будемо таке готувати.
Угу. Тільки давати більше бекону.
Ну, да.
Якщо є можливість, давати більше.
Ну, знаєш, сказано
Як самого крем-сиру хватає з головою, то бекону мало трохи.
в рецепті упаковка бекону, ну, 100 грам, це мало. Ми тут дали 200, ну, це мало.
Питання в тому, скільки картоплі. Якщо ти 2 кг картоплі печеш, ну то ясно, 100 грам бекону мало буде.
Ну,
Так що, друзі, чесно кажучи, рецепт прикольний. Скуштуйте, попробуйте. Я думаю, вам сподобається. Також навіть і на вечерю. Я думаю, сім'ю здивуєте. Угу.
мені ця картопля нагадала молоду картоплю. Я скажу, що зараз якраз от такий сезон, коли починається молода, вже є в магазинах, стару вже не дуже хочеться їсти. Вона вже і печена не дуже добра, і варена така собі. Але ось саме цей рецепт, навіть нехай картопелька ще не молода, але дуже смачна. А якщо ще й молоду сюди взяти, то взагалі буде просто об'їстися можна.
Угу.
Встала, поїла, пішла.
Ось такий, друзі, у нас вийшов цікавий рецепт. До речі, ще одне дуже головне. Не забувайте, що ми проводимо збір на дрон на основному каналі. Так само і на цьому транслюємо, щоб можна було швидше зібрати. Посилання на донат я залишу вам в описі під це відео. Суму нам потрібно назбирати дуже велику, тому долучайтеся до збору. Кому цікаво подивитися, яку суму ми вже назбирали, то посилання на банку також буде в описі під цим відео. Також, кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
Друзі, підписуйтеся. Рецепти справді є дуже швидкі, прості, цікаві. Ми самі вперше все куштуємо, те, що зараз на каналі готуємо. Цей рецепт вартий уваги.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім вам па-па.
Кличемо дітей чи самі все з'їмо?
Кличемо дітей.
Можливо, і бекон позгрібаємо, типу не було.